Ми почнемо з тобою про те, що я скажу таку штуку. Дуже важливо, коли ми працюємо, створити віру в те, що в мене це вийде. Бо в більшості випадків 99% і 9, як це називається? 99% немає віри в те, що в мене це класно вийде. І ми за допомогою маленьких кроків, те, що ми працюємо кожного дня, цю віру потрошки-потрошки створюємо. Я це називаю внутрішня впевненість. І коли ти протягом 90 днів помаленьку, помаленьку, помаленьку чимчикуєш, так, то через 90 днів в тебе ця віра, внутрішня впевненість зросте. І коли ти підеш в люди, як я це кажу, ти будеш цю внутрішню впевненість будуть зчитувати. Тому дуже важливо кожного дня потрошки. Фішка в тому, що є дуже багато вправ, які не просто типу «ох, натхнення мені прийшло». Дуже багато акторських вправ, які просто треба робити кожного дня. От ти зуби кожного дня чистиш, ти ходиш в душ, міняєш спідню білизну, та? Для того, щоб бути чистим і нічого там не завелося. От так само, от тут та сама штука. Та? Тому кожного дня потрошечки, це дуже важливо. І я хочу навчити тебе одну із класних вправ. Вона є частиною артикуляційної гімнастики. Я завжди прощаюся зі всіма своїми горобцями, це мої студенти, з нею прощаюся. Дивися, ти уявляєш, що навколо тебе тут 10 фанатів і тут 10 фанатів, і тобі треба їх розцілувати. І розцілувати їх треба страсно, так, страсно просто отак, та? І ще ми ручку до цього додаємо, та? Муа. Не отак, пе, да, що ніби ти плюєшся, а розцілувати страсно. Як це виглядає? Муа. Угу. Муа. Муа. Це називається грузинський поцілунок. Тепер ти в темі. Як то кажуть, welcome to my secta, та? Welcome to the theater, the business, і рада вітати вас в своїй секті. Тому муа! Я відправляю тобі грузинський поцілунок. Це так, щоб ти був в темі, тому що я це використовую часто. І ще хочу продовжити класні штуки. Недавно деколи мої горобці дають такі перли, виходять. І от про такі перли я хочу згадати. Уяви собі, будь ласка, про те, що от мені дуже кумедно деколи Я знімаю YouTube канал, та? І дуже прикольно, коли мені дають фідбек, коли цей канал дивляться. Один із таких кейсів, такий це повторюваний кейс, до мене приходить там чоловік або кобіта на індивідуальне, вони вчаться, роблять артикуляційну, все вчаться, голос ставлять своїм запитом. Прекрасно, проходить 2 тижні, там вся сім'я тусується вже на тому курсі. Це вже виходить не індивідуальна програма, а сімейна програма. І причому, що це було не один раз, насправді. Спочатку підключається інший партнер, потім ще з дітьми то роблять, і потім вся сім'я тусується, і ми всі разом прикольно пляшемо разом. Так? Такі кейси були насправді. Я вже навіть подумала, що можна запускати пакет сімейний з партнером або ще з дітками своїми. Дуже це прикольно, коли ти там оце от ромигаєш з дітьми. Ну, як ромигаєш, це артикуляційна гімнастика. І ще один прикольний кейс про важливість відео. Чому дуже класно розказувати про свій бізнес на відео і замінити дуже довгі тексти саме на відео. Те, що, наприклад, лежить жінка вночі, 1:30 ночі, задовбана після роботи, гортає стрічку Фейсбук. О, відео вона включила і дивиться, що слухає. І так вона залипає на Ютуб-каналі до 4 ранку. А потім вона приходить вчитися, або він, та? І це прикольно. Це прикольно. Плюс це впізнаваність бренду. Ну, це вже інша штука, на що то відео твоєму бізнесу, але це вже інша байда. Що ще мені додати? Та я буду вже завершувати на цьому. І вже зустрінемося з тобою в наступних відео. Коли це буде, я не знаю. Але в будь-якому випадку я тобі дякую. Дякую тобі за час, за те, що ти його приділив. Я вірю в те, що театр – це дуже класна штука, і театр – це не тільки про мистецтво театру. Театр – це про природність, це про щирість, і театр – це про себе. Тобто це один із способів дізнатися про себе, усилити себе і конвертувати це в реальність. Це не про награвання, а це про твою природу. І свою природу треба любити, леліти. Ну, якби це не тільки задача театру, це там ще й психотерапія, якби велику роль відіграє. Прикол в тому, що я тобі так чесно поділюся, коли хтось приходить до мене навчатись, це дуже свідомі люди. Тобто це не просто так ха-ха, посміятися. Ні, в більшості випадків ще паралельно вони проходять психотерапію. Ну так, останні роки так приходять. І це дуже класно, коли воно так паралельно, тому що воно закриває одне в інше. Та й все. Я йду додому спати, чесно. Я так чесно тобі так кажу, я так ну, так, я втомилась. Усьо. Дякую. На цьому все.